Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні обговоримо дуже прості, але в той же час дуже важливі речі. І це стосується кожного з нас. А мова буде йти про відповідальність і про вибір, який робить людина кожного разу, коли обирає для себе своє майбутнє. Відповідно, людина відчуває вже результат від того вибору, який вона зробила. І цей результат може бути, відповідно, як на території, де вона мешкає, так і, відповідно, результат в цілому в країні. Бо, використовуючи своє виборче право, людина робить свідомий вибір і, відповідно, відповідальність за цей вибір вона має брати на себе. А саме ми всі знаємо про те, що в Україні один раз на п'ять років відбуваються вибори, як до органів державної влади, так і до органів місцевого самоврядування. Участь в виборах приймають громадяни України, які досягли на день їх проведення вісімнадцять років. Кожному надається право використовувати своє виборче право та обрати своє майбутнє у вигляді їх представників, влади від місцевого до державного рівня. Вибори надають відчути себе відповідальними за все те, що буде відбуватися в найближчі п'ять років. Та наслідки цього. Людина має відчути свою безпосередню участь щодо змін держави, стати учасником цього процесу, саме коли використовує своє виборче право щодо обрання тих осіб, які будуть потім вже керувати та рухати в відповідному напрямку, змінюючи ситуацію в державі та представляти її на міжнародному рівні. Дана відповідальність людей, людей, виборців, має бути всередині кожного з них від того вибору, який був зроблений в свій час на виборах. Потім ретельний аналіз з відповідними висновками. Без аналізу та висновків жодної відповідальності, і це факт. Тому кожна людина має виховувати в собі виборця, який спроможний аналізувати, навчатися, займатися саморозвитком та брати на себе відповідальність, зокрема за той вибір, який був зроблений на виборах, обираючи майбутнє як території, на якій мешкає людина, так і в цілому країни. Тому дана інформація є важлива. Вона стосується всіх нас. І ця інформація має бути зрозуміла кожному з нас. Бо саме якщо людина використовує своє виборче право, то вона вже відповідальна за те, що буде відбуватися в майбутньому. І це має людина відчувати. Якщо людина це відчуває і бере на себе цю відповідальність, то вона підходить до свого вибору дуже зважено. Вона аналізує, вона вивчає, вона хоче розібрати ситуацію. Вона робить відповідні висновки, навчається, тобто виховує в собі того виборця, який буде зрозумілим і який буде дуже відповідально відноситись до того поняття, який вибір зробити. Що треба зробити для того, щоб в майбутньому були зміни, були покращення. Які висновки я як людина, як виборець, маю зробити для того, щоб мій вибір був найкращим? А для цього людина, людині треба весь час розуміти і весь час треба людині цікавитись всіми тими питаннями, які стосуються її життєдіяльності, і бути активним у вигляді учасника на виборах, бо ми всі маємо виборче право. І ми маємо це виборче право використовувати, але якісно використовувати. Не просто використовувати його, а якісно, зрозуміло, відповідно, роблячи завжди аналіз всіх тих моментів, щоб не було в майбутньому розчарування. Тому, шановні глядачі, інформація дуже важлива для кожного з нас. І, відповідно, я надав цю інформацію для того, щоб кожен з вас це зрозумів. Якщо у вас є бачення цього, прокоментуйте, зробіть свій коментарій і надайте своє бачення цього питання, бо це дуже важливий момент і дуже відповідальний для кожного, хто обирає. Бо від вибору, ви всі знаєте, буде відчутний результат, але не зараз, а в майбутньому.
І потім людина має зрозуміти, що саме вона зробила, як вона використала своє право для того, щоб в майбутньому був дійсно результат. Тому ця тема дуже важлива для кожного з нас, і ми всі маємо це розуміти і брати на себе в першу чергу відповідальність за свій зроблений вибір. Якщо вам відео це, шановні глядачі, сподобалось, залиште свій, свій коментар, поставте вподобайку, станьте підписником нашого YouTube каналу і давайте з вами разом вивчати, аналізувати і робити завжди той вибір, за який ми будемо відповідальні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.